Вранці 24 липня армія РФ атакувала Харківщину. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Перший удар по Харкову прийшовся в промислову зону одного з районів міста. Щодо постраждалих та руйнувань інформація уточнюється. Щодо другого прильоту, удар прийшовся у район приватного сектору. Пожежа в одному з будинків. Є інформація про одного загиблого. На місцях прильотів працюють усі відповідні служби. Попередньо Харків окупанти обстрілювали ракетами С-300, написав Терехов. Також окупанти вдарили шахедами і по Ізмаїльському району Одещини, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Троє людей отримали поранення, двоє з них шпиталізували у стані середнього ступеню важкості. Ще одна постраждала отримала медичну допомогу на місці. Внаслідок обстрілу відбулися руйнування декількох будівель припортової інфраструктури. Пошкоджено три вантажних автомобілі. На місці також спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники ДСНС, написав голова ОВА. Водночас мережею ширяться ймовірні кадри того, як один з ворожих шахедів вибухнув на території Румунії. Сталося це нібито під час атаки Одещини. Один з дронів перелетів Дунай та, за припущеннями, вдарив по румунському селу Плауру. Проте наразі жодних підтверджень цьому немає. Чекаємо офіційної інформації.